Привіт! Давайте сьогодні пошвидше до новин. Я Оленка, це GSM-Forsage, і по традиції з вас підписка та тисніть на дзвіночок. А ми починаємо. Один із блогерів вирішив розбити справжній автомобіль, щоб перевірити Д Т П на iPhone чотирнадцять Pro. Відео було опубліковане на YouTube-каналі TechRax. Не переживайте, автор запевняє, що тести пройшли в контрольованих умовах і не становили небезпеки для оточуючих. Ютубер пожертвував старим автомобілем Mercury, на який було встановлено систему дистанційного керування. На шляху транспортного засобу розташувалося кілька моделей інших машин. iPhone чотирнадцять Pro був примотаний скотчем до підголовника. У підсумку детектор Д Т П у смартфоні спрацював. iPhone чотирнадцять Pro запустив сирену та відкрив чат для зв'язку з екстреною службою. Якщо протягом десяти секунд користувач не реагує, смартфон автоматично викликає дев'ять один один. Компанія Huawei почала продавати нові Mate п'ятдесят, Mate п'ятдесят Pro і Mate п'ятдесят Pro R S Porsche Design на базі процесора Snapdragon вісім плюс першої генерації. Насправді це був великий мінус, особливо для Китаю, в якому і почалися ці продажі, але все вирішилося за допомогою захисних чохлів, які оснащені чіпом Unisoc U D X сімсот десять і який має п'ять джі модем. Мобільний процесор отримав два ядра Cortex A п'ятдесят п'ять з максимальною тактовою частотою один тридцять п'ять гігагерц. Однокристальна система підтримує роботу в мережі п'ять джі ес ей і забезпечує швидкістю передачі даних на рівні сімсот п'ятдесят мегабіт в секунду. Зазначається, що після підключення чохла власник смартфона може використовувати мережу п'ятого покоління через eSIM. Вартість аксесуара сто п'ятнадцять доларів. Чохол для Mate п'ятдесят та Mate п'ятдесят Pro важить п'ятдесят три грама, а для Mate п'ятдесят R S Porsche Design п'ятдесят вісім грам. До речі, власники Huawei п'ятдесят і на Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі чотири джі, які надійдуть до продажу пізніше, також зможуть користуватися аксесуаром з п'ять джі. Далі мова про та-да-дам! Pixel від Google, презентація якого відбудеться вже шостого жовтня. Німецьке видання Stadt Bremerhaven розкрило терміни постачань новинок. Тож флагман Pixel сім і Pixel сім Pro почнуть відвантажувати за два тижні після анонсу, тобто вісімнадцятого жовтня. Що стосується смарт-годинника Pixel Watch, то його доведеться почекати до четвертого листопада. Нагадую, що Pixel сім і Pixel сім Pro отримають оновлений фірмовий процесор Tensor джі два, також дещо змінений дизайн, поліпшені камери та автономність. А Pixel Watch матиме круглий дисплей із тонкими рамками, одну кнопку управління, пульсометр і всі інші вже класичні датчики для вашого аналізу здоров'я. Ну, про це ми вже розповідали, можете глянути за ось цією підказкою, а ми й надалі будемо слідкувати за новинами майбутньої презентації, тому ви підписуйтесь.
Перейдемо до новин із забутої Богом країни. Ви вже здогадалися, що я про Росію, правда? Там фюрером Путіном була оголошена могилізація. Ой, перепрошую, мобілізація. А це, по словам Шойгу, аж триста тисяч осіб. Навіть не уявляю, як розбагатіють виробники целофанових мішків. Реакція українців, до речі, була передбачуваною. Мережу завалила ціла купа мемів. А ось реакція Джо Байдена.
Russia has shamelessly violated the core tenets of the United Nations Charter. Just today, President Putin has made overt nuclear threats against Europe and a reckless disregard for the responsibilities of the non-proliferation regime.
Росіяни ж так і нічого не зрозуміли, але вирішили вийти на мітинг. Ну і вони просто вийшли. Вони стояли, їх забирали, люди навколо це знімали.
Беги!
А що найсмішніше, то навіть зетнутих росіян пакували. Ви просто погляньте.
Мы поедем все и будем защищать Россию.
A few moments later.
Я ветеран.
Для порівняння мітинги в Ірані. Ось це, я розумію, справжні мітинги. З ось цим. Без слів все зрозуміло. Типові росіяни. До речі, знаєте Пєскова? Та-та, той, що прес-секретар Путлера. На Росії вирішили пранканути його сина і подзвонили йому буцімто з воєнкомату. Та той не розгубився і відповів, що неправильно все якось.
Здравствуйте, Николай.
Это кто?
Это военный комиссариат.
А вы, это самое, в десять утра, естественно, завтра я не приеду.
Так.
А, вы должны, вы должны понимать, а, если вы представляете, что я господин Песков, насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился.
Да. Угу.
Короче, я буду это решать на это самое, я буду это решать на другом уровне, как бы, если это мне надо, мне надо как бы понимать, что и как надо правильно сделать.
А що ж сталося? Люди блакитної крові не мають піддаватися мобілізації? Коротше кажучи, наче новини, але нічого нового. Тому ми йдемо далі. А далі надзвичайно гарні новини, від яких сльози виступили навіть в самих мужніх чоловіків. Звільнили двісті п'ятнадцять українських бійців, серед них сто вісімдесят вісім захисників Азовсталі та Маріуполя, сто вісім азовців, нацгвардійці, морпіхи, прикордонники, поліцейські, тероборонівці та працівники ес бе у. Ба більше, навіть керівники полку Азов, а це Сергій Волинський, Волина, Святослав Паламар, Денис Прокопенко, Олег Хоменко, Денис Шлега повернулися додому. Слава нашим героям!
Ну і наостанок повернемось до технологій. Трішки інсайдів про майбутній Samsung S двадцять три. Вони отримують практично ідентичний поточним апаратам габарити та дизайн. Однак це не означає, що акумулятори залишаться незмінними. Корейське джерело The Elec стверджує, що як мінімум модель Galaxy S двадцять три Plus отримає елемент живлення ємністю на п'ять відсотків вище, ніж у Samsung S двадцять два Plus, тобто близько чотирьох тисяч сімсот міліампер годин. Це не суттєве збільшення, проте краще, ніж нічого. Для моделей Samsung Galaxy S двадцять три та S двадцять три Ultra поки таких даних немає, але молодшій версії не завадила б така надбавка, враховуючи ємність акумулятора в Samsung Galaxy S двадцять два лише три тисячі сімсот міліампер годин. Для поцінювачів тату-культури також є новини. Вчені з технологічного інституту Джорджії презентували пластирі з мікроголками для нанесення татуювань. Кожна голка – точка на малюнку. Після використання голки розчиняються протягом кількох хвилин, а пігмент залишається у шкірі. Вчені запевняють, що це простий та безболісний спосіб зробити тату. Базові зображення, такі як серце, цифра або інші символи, успішно надруковані на шкірі. Причому мікроголки можуть бути зі звичайним чорнилом для татуювань, а можуть бути з чутливим до ультрафіолету. Такі тату не видно при звичайному освітленні, але виявляються при освітленні з ультрафіолетовим світлом. Такі зображення протестували на гризунах. Вони залишилися на їхній шкірі протягом року. Вчені пояснюють це швидким старінням у гризунів. На шкірі людини тату зберігатимуться протягом дванадцяти місяців. Подивимось, чи це буде користуватися попитом. Що ж, такий випуск. Сподіваюсь, вам сподобалось, бо ми дуже старались, ну як завжди. А від вас просимо подарунок у вигляді лайку та підписки. А в коментарях напишіть, що вам сподобалося найбільше. До наступного тижня. Па-па!
Girl, you think you got it bad. Girl, you think you got it bad.